Всім привіт! З вами клуб Хвостики. У нас нова красива осіння локація і Боб перед вами каже, що він шукає дім. А, історія у Боба така. Нам повідомили, що двох цуценят викинули в приватному секторі. Ми приїхали, зробили їм класні фото. А, ми шукали їм дім. Потім вирішили все ж таки забрати їх в клуб Хвостики. Коли ми приїхали, виявилося, що їх знов хтось кудись вивіз. Тобто двічі цих малюків кудись вивозили, всім вони заважали. Але це все історія позаду. Боб зараз у нас в безпеці, він неймовірно грайливий. А, він зовсім цуценя, але просто такий крупненький, йому приблизно чотири з половиною місяці. Звичайно, він оброблений, звичайно, вакцинований. Дуже контактний, ось такий вухатий, з класними такими крупненькими лапками, тому виросте він а, більше середнього, це сто відсотків. А, неймовірно круто підійде для приватного будинку, а, грайливий, неймовірно контактний, любить людей, собак, з усіма грається, гавкучий. А, йому дуже потрібна сім'я, тому що діти ростуть, а, а вони повинні рости в сім'ї, не на перетримках. Тому, будь ласка, подивіться на Боба, він такий класний. Візьміть його, будь ласка, в сім'ю, а якщо не можете, то, будь ласка, зробіть репост. Репости дуже-дуже е, класно діють. Ви просто можете зробити репост в будь-яку соцмережу, і Боба обов'язково помітить його сім'я.